Вітаю, на зв'язку Олена, провідний аналітик Binarium. Продовжуємо розбирати інструменти теханалізу. Цього разу вчимось торгувати за допомогою простої ковзної середньої. Ковзні середні – це інструменти аналізу цінового графіка. Вони усереднюють показники за певний період часу і показують загальну тенденцію руху ціни. Існують різні види ковзних середніх, але ми розглянемо просту ковзну середню, яка візуалізує середнє значення цін за обраний період. Проста ковзна середня знаходиться в меню індикаторів технічного аналізу в нижній панелі термінала. Вона позначається абревіатурою SMA. У налаштуваннях інструменту необхідно вказати період згладжування, який вимірюється кількістю свічок. Проста ковзна середня – це трендовий індикатор, який згладжує різкі стрибки графіка та допомагає визначити напрямок ціни. Тепер давайте розберемося, як правильно налаштовувати просту ковзну середню і як використовувати її для визначення точки входу в ринок. Найважливіше – налаштувати період згладжування. Оскільки я використовую графік з мінімальним періодом часу 5 секунд, доцільно виставити згладжування ковзної середньої на рівні від 12 до 18 свічок. Це дозволить визначити точку входу точніше. Чим вище показник періоду згладжування, тим пологішою буде середня ковзна. В ідеалі період повинен бути достатньо великим, щоб відфільтрувати шум на ринку та приховати короткострокову волатильність, яка може ввести нас в оману. Але водночас ковзна середня має чітко виділяти значні цінові рухи. Тому в нашому випадку оптимальним значенням згладжування буде 12-18 свічок. Про що говорить проста ковзна середня? Коли ціновий графік перетинає ковзну середню, це є торговим сигналом. Наприклад, якщо ціна піднімається вище ковзної середньої, це може слугувати сигналом до покупки. А якщо ціновий графік опускається нижче ковзної середньої, то це сигнал до продажу. Зверніть увагу, що ковзні середні – це лише один інструмент. А для грамотного аналізу та зваженого прийняття рішень ковзні середні слід використовувати разом з іншими аналітичними інструментами, наприклад, у парі з рівнями підтримки та опору. На прикладі ми бачимо розворот від цінової підтримки у бік зростання. Це гарний сигнал купувати. А зараз перейдемо до практики. На цьому графіку ми бачимо, що ціна перетинає ковзну середню і рухається вгору. А ми пам'ятаємо, що це може сигналізувати про можливість зміни тренду та бути сигналом для покупок. Тому я відкриваю угоду на покупку. А якби ціна перетинала ковзну середню зверху вниз, це вказувало б на початок перелому тренду вниз і давало б сигнал на продаж.
Що ж, поки ми очікуємо на результат угоди, нагадаю, що платформа Binarium – це комфортний і багатофункціональний майданчик для торгівлі. А спеціально для глядачів нашого каналу ми приготували промокоди, які дають бонус 50% та 100% на суму поповнення. Промокоди знаходяться в описі під цим відео. Тим часом угода пройшла в плюс. Ставте лайки, якщо було корисно. І підпишіться на канал. Попереду багато корисних відео про торгівлю.